Відома фраза «рух – це життя». Але, на жаль, багатьох людей зупиняє біль або якісь певні вже діагнози стосовно суглобів. Якраз питання по вашому профілю, як до реабілітолога-масажиста. Скажіть, будь ласка, як правильно і чи буде це безпечно використовувати турманівий килим Т одинадцять П для людей, в кого є болі в суглобах, або вже є такі діагнози, як артрози, коксоартрози. І наступне питання, як часто це можна робити взагалі в домашніх умовах?
Ну, так чи інакше, проблема суглобів торкається практично всіх людей з віком. Ну, ніхто від цього не, не сховається. І цьому теж є різні причини. І одна з таких головних причин – це, ну, суглоби стираються. Поки людина ходить, щось носить, це, ну, стирає, сплющує, деформує їх. Коли людина лягає спати, суглоби відновлюються. І тому, дивіться, для того, щоб суглоби були здорові якомога більше часу, з ними треба доглядати. Як саме? От коли вони стираються, так, для того, щоб вони відновились, має бути циркуляція крові. Є циркуляція крові, хрящова тканина відновлюється краще. Коли ми ходимо, нам теж потрібна циркуляція крові, тому що від цього залежить кількість синовіальної рідини, яка виділяється, і, відповідно, тоді суглоб не так швидко стирається. І одна з таких найбільш ефективних методик – це розігріти килимок, якщо це стосується, наприклад, коліна. Людина сідає, ноги ставить прямо і бере килимочок, отак обгортає, щоб коліна були ось тут.
Таке наскрізне таке.
Так, створює таку свого роду теплову камеру для колін, для прогрівання. І, відповідно, оскільки турманіве тепло, воно проникає глибоко в тканини, то завдяки цьому відновлення хрящової тканини в суглоби пришвидшується. А ми знаємо, що з віком, коли людина вже стає старша, в неї циркуляція крові сповільнюється. І так само сповільнюється відновлення суглобів. А якщо сюди ще додати зайву вагу, ось так і накопичуються проблеми. Тому прогрівання, воно допомагає швидше відновитися хрящовій тканині. Тоді суглоби не так швидко руйнуються, вони не так швидко хрустять. Якщо є проблема в, з кульшовими суглобами, ми робимо ту саму процедуру, тільки е, загортаємо на бік так, щоб ось ця вся сторона в нас прогрівалася. До речі, моя мама робить таку процедуру, і, знаєте, їй сімдесят три роки, і вона в мене ще в такому ресурсі, що ого-го. От. І прогріваємо собі чи з лівого, чи з правого боку, але знаєте, що найважливіше?
Дорогі, не чекайте, поки вас почнуть боліти коліна чи кульшові суглоби. Починайте робити це вже. Для того, щоб краще запобігти цьому, ніж потім лікувати. І прогріваючи суглоби, ви сприяєте їм, їхньому відновленню, швидшому, кращому і не допускаєте їх до критичного стану. Крім того, є ще така проблема, крім артрозів, коксартрозів, як артрити, чи це гострий запальний процес, коли коліно набрякає, бурсіти, всякі кісти Бекера. І от коли коліно набрякає, тоді дивіться, тоді гріти вже пізно. Тобто гріти треба було до того, щоб воно не набрякло. Але якщо воно набрякло, ми знову ж таки ми можемо використовувати килимочок, але не включаючи його. Холодний. Тобто температура кімнатна має бути, і ви так само собі на коліна кладете, обгортаєте, і тоді турманєва кераміка знімає отой запальний процес. І таким чином наші коліна будуть здоровими. Тому користуйтеся вже, не чекайте критичних ситуацій. І хай ваш рух буде завжди здоровий і легкий.
Дякуємо вам, дякую за ваші приклади особисті з вашої родини. Друзі, ми дійсно бажаємо вам рух без болі з компанією Нуга Бест.